Ну а зараз ми традиційно запрошуємо вас до нашої кулінарної студії, де кожного ранку ми разом із топовими шеф-кухарями України розширюємо ваше ранкове меню. І сьогодні ми будемо снідати червоною рибою, яку вже згадували. Не поспішайте зі скептицизмом щодо вартості такого сніданку, тому що передноворічні знижки вже стартували і зараз 100 грамів лосося можна вполювати за 60 гривень. Тож чому б не побалувати себе зранку?
А я, до речі, балую себе лососем. Знаєш, як я роблю? Я от коли ходжу по магазинах, чекаю саме знижок, потім беру велику частину тушки, ріжу її, заморожую і кладу собі в холодильник, і потім потрошку дістаю і ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Друзі, але от шарм вищого суспільства у нашому сніданку все ж таки буде. Поясню. Сьогодні, 19 грудня, 27 років тому, відбулася прем'єра легендарного фільму «Титанік». Тож я пропоную приготувати страву із лосося, яку їли пасажири першого класу. Це реально так. Як приготувати вишуканий сніданок на своїй кухні всього за 10 хвилин, знає шеф-кухар і кулінарний блогер Владислав Степанов. Запрошуємо до нашої студії. Владе, проходьте, давайте. У нас вже тут просто
Доброго ранку.
Вітаю.
пахне свіжою рибою.
<laughs> Доброго
Вітаю, вітаю.
Давайте швидше їсти почнемо.
ранку, привіт.
Доброго дня. Доброго дня.
Мої вітання, друже.
Так, ну що, ви на «Титаніку» точно не були, але точно, точно знаєте, як там годували лососем пасажирів першого класу.
Привіт. Дякую. Давайте тут почнемо.
Тож розповідайте, що сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми будемо готувати смачну кулінарну класику. Це філе лосося під соусом голландез.
О, клас!
Голландез, обожнюю, я вже їв це, це так смачно. Давайте інгредієнти.
Давайте, дивіться, по інгредієнтам у нас смачнющий, класний, гарний шматок філе лосося, помідорчики черрі у нас на презентацію. Під соус нам потрібні яйця, тобто жовтки, лимон джус та вершкове масло.
Ну, прекрасно, роздавайте завдання, що будемо
Ось і все. Так,
Так.
робити.
дивіться, я вам, якщо можна, дам помідорчики черрі.
Можна прекрасно.
Можна акуратно, легесенько, одним движенням руки трошки різати оці помідорчики. А вас, мужчина, я можу попросити основну
Все буде зроблено ідеально.
О, я зрозумів, смажити філе.
страву.
Так,
Так,
Так.
для смаження філе мені потрібно сюди лити олію, чи він настільки жирний, що може в власному смажити?
а я займусь соусом. Дивіться, у нас по ефіру 10 хвилин часу, тобто тому ми будемо смажити на олії. Беремо, ставимо пательню на розігріту, вона у нас вже розігріта, так, і починаємо обсмажувати її. Обсмажуємо шкірочкою одразу вниз кладемо. Ось, а я займуся соусом.
Шкірочку вниз, да?
Так. А вообще, получается, як воно по-правильному робиться? Ми кладемо вершкове масло, кладемо шкірочкою вниз, масло у нас розтаплюється, і ми потім оцим маслом ми поливаємо.
Угу. Так.
Боже, як ви шепчете, шепчете мені прям.
Да. Вершковим масличком, так. А я займуся соусом.
Опа. А у нас Не зовсім хороша температура для смаження, тому що воно має навіть отак от зашипіти. До речі, друзі, а ви знали, що раціон пасажирів першого класу на «Титаніку» входило філе лосося під соусом голландез? Це не вигадка насправді, а задокументований факт. Бо ще до меню входили устриці, філе, яловичина та пюре з пастернаку. А на десерт абрикосовий пиріг був, пудинг та морозиво.
Так.
Пропоную поглянути, який же вигляд мало меню. Давайте.
Ну, до речі, це меню, яке зараз вам покажуть на екранах, його, ось воно так виглядає, його торік продали з молотка на аукціоні за 4 мільйони гривень. Уявляєте, ось цей папірець за 4 мільйони гривень. Це ж скільки лосося можна було купити? Окей, давайте ще трошечки все-таки про рибу, тому що, ну, є лосось, є форель, є, що там у нас ще, сьомга, та, із червоних жирних сортів риби.
Є сьомга, так. Угу.
Про користь ми розуміємо, там всякі омега, жири насичені.
Угу.
Але як правильно обрати? Чим принципово різняться між собою ці сорти риби? Можливо, щось краще підходить для смаження, щось для тушування.
Угу. Дивіться, виходить, форель, сьомга та лосось. Форель і лосось – це, в принципі, однакова риба, а сьомга, вона відрізняється.
Угу.
Сьомга відрізняється у нас жирністю, вона відрізняється у нас структурою, і в неї більш такий насиченіший смак, ніж у форелі та у сьомги. У сьомги, тобто у форелі і у лосося в неї смак більш м'який.
Тобто сьомга найбільш жирна?
Так, вона найбільш жирна.
А що більше жиру, то більше смаку.
Дивіться, це вже діло принципу і діло смаку кожної людини.
Угу.
Тобто, хто що любить. Ми, українці, ми не перебираємо харчами, ми любимо поїсти все смачненьке, тобто нам байдуже.
Це точно.
Головне, щоб це була рибка, це класно, це смачно, це корисно. І це завжди гарний іменно реквізит на вашому столі.
А давайте пройдемо по пунктах, от як мені зробити стейк з риби, щоб він був максимально смачним.
Дивіться, максимально смачний – це потрібно, щоб було у вас бажання. Це в першу чергу.
Бажання є. Бажання є.
Так, друге.
Поласувати червоною рибкою.
Треба обрати свіжу рибу. Це найсаме головне.
Угу.
Свіжу рибу, щоб у неї був дуже гарний колір.
Так, свіжа риба, але зазвичай це все-таки риба приїжджає до нас заморожена, ну або її потім вже морозять, коли ніхто не купує. А з замороженою рибою є якісь секрети, можливо, як її потім готувати, чи ні? Чи з нею треба поводитись так само, як зі свіжою потім?
Дивіться, так же само, як і зі свіжою. Немає. Тобто, дивіться, вона заморожена, ми її розморозили і все.
Угу.
І у неї вже, в принципі, смакові властивості, вони не сильно таки міняються.
Так, Влада, давайте ви ще розкажете про соус голландез, бо мені здавалося, що це завжди дуже висока кухня, але бачу, що в принципі це під силу. У вас тут яєчні жовтки.
Так, в мене тут яєчні жовтки. Я додав сюди трішки водички. Ось, і мені потрібно, щоб донышко, воно не касалося водички.
Так, парова така баня.
Тобто, щоб все було на паровій бані. І я постійно помішую. Мені потрібно зараз з цього соусу, щоб він затягнувся в мене як сметана.
Ага. Так, це тільки жовтки. Що туди ще буде треба?
Лимон джус і вершкове
Його якось вичавити
І вершкове масло.
масло. Будь ласка, можна попросити Вас вершкове масличко поставити у сотейничок, щоб я його розтопив.
треба.
Сюди, да? Покласти.
Да.
Так, у нас смажиться рибка. Скільки ми маємо смажити її з кожного боку?
Дивіться, зараз, виходить, ще 2 хвилини ми смажимо на цій. Можна притушити вогника трішки. Притушити трішки вогника, щоб у нас масличко не згоріло.
Угу.
Зараз ми 2 хвилини смажимо на цій стороні, потім ми вже переворачуємо і смажимо з іншої, щоб ми встигли.
Дивіться, да, давайте ще разочок. Я вже вас запитував, чи можна смажити на пательні сухій, але давайте повторимо для тих, хто, можливо, пропустив, що на сухій можна, можна на вершковому маслі, можна на олії.
Можна. Так.
А питання в тому, яка різниця в цьому?
Дивіться, різниці, в принципі, ну, ніякої немає. Ми її посмажимо, в принципі, що так, що так. Але в оригінальному рецепті, насправді, як потрібно готувати стейк лосося, я ж кажу, треба покласти іменно вершкове масло шкірочкою вниз, щоб воно підрумянилося, і вершковим маслом поливати ось цією розтопленим маслом.
Боже, ну не кажіть таке, ну я просто зараз...
Так, воно так і є, так воно так і є. Поливаємо вершковим масличком, отак, це ж ви поняли. Якщо буде ложечка, я зараз міг би вам показати.
Я зазвичай все-таки рибу червону готую в духовці, але на пательні, чесно кажучи, ніколи не готувала, але ну, я прям розумію, що це буде дуже смачно. Дивлюся, зелень, у нас є чебрець, гілочка чебрецю.
Це ми просто взяли його чисто для прикраси. Для прикраси.
Ага, так, окей.
Але дивіться, ще я хочу сказати, що тім'ян, ось, він дуже любить лосось.
А що стосується зелені? Так.
І лосось дуже любить тім'ян.
Угу.
Тобто, якщо ти хочеш замаринувати рибу, то тім'ян, стібільок дасть свій аромат.
До речі, от ви згадали про маринад риби. Скільки часу маринад риби? Я ж так розумію, менше, ніж м'ясо.
Дивіться, риба – це не м'ясо.
Угу.
Риба, вона, в принципі, готується, ну, маринується швидко.
Угу.
Маринуємо рибу, риби хватає десь приблизно 20-півгодини.
Угу.
Але якщо ми робимо іменно, ну, стейк, ми там засалюємо, да, ну, іменно сам шмат м'яса, то це, ну, я роблю 12 годин мінімум.
Ага.
Ось 12 годин я, наприклад, да, там засолив, я, наприклад, зробив там, да, лосось слабосолений, або лосось там гравлакс я зробив.
Ну, це та, зрозуміло. А якщо тім'ян, що ще? Ну, туди лимон, сіль треба для маринаду?
Так, потрібна сіль, потрібен чорний перець.
Угу.
Ось, і потрібен нам тім'янчик, і все, в принципі.
Клас. Так, ну що?
Дивіться, дуже важливо, можна я тут? Дуже важливо вливати нам розтоплене вершкове масло поволі, тому що, щоб не почало згортатися,
Угу.
Так.
інакше соус не вийде, правильно?
Так. Я ще трішки з вами так підбалакався, що я вже чуть-чуть трошки вже, і ще б у нас би соус і не вийшов.
Лимонний сік.
Лимонний сік ми вже додаємо у кінці.
А, це просто теж для цього.
Так, можемо готуватися вже до подачі? Чи у нас ще...
Дивіться, соус повинен виглядати ось так ось.
А ви так зробіть вінчиком, щоб він тягнувся гарно, отак. Отак.
<laughs>
Ну,
Ну, зараз, я ще ж ти його не доробив.
да, ще не доробив.
Так, що у нас там по часу? Що там з лососем, Льоша?
Да.
Ти на пательні.
З лососем ще трошки він альденте.
Ще він трошки medium rare.
Да. Medium rare.
<laughs>
Рибу не можна, мабуть, лишати все ж таки medium rare. Це нам не телятина, правильно?
Так, та ні, звісно.
Ми просто дочекаємося, поки це потрошку. Насправді можна зробити вогонь більший, і буде це швидше. Які ще страви можна зробити з лосося? От Даша любить запікати. Сьогодні ми підсмажили. Що ще можна зробити?
Можна робити лосось у вершковому соусі, можна робити лосось у томатному соусі, можна взяти шмат лосося, зробити з нього рулет, запекти його у духовці. Можна зробити шашлик з лосося.
О, я ж їв шашлик з лосося.
Мгм.
Можна зробити суп з лосося. Можна зробити буябес, додати там мідії, додати креветок.
Мгм.
І це буде прям самий потужніший суп, який ви їли у вашому житті.
До речі, можна брати тушку лосося, це буде дуже вигідно, тому що з голови робимо суп, з хвоста робимо суп, з філе ми смажимо, запікаємо. Коротше, там відходів майже немає.
Так, а є у вас сілька? Сілька
Сілька є.
Звичайно.
перка, так?
Так, давайте вже поїсти.
Так, Владе, а ще давайте про те, що не для всіх такий сніданок достатньо поживний буде, якщо це тільки рибка буде. Що ви порадите на гарнір до риби?
О, дивіться, на гарнір до риби, вообще для мене риба, ось особливо зранку, це більш вже така сніданкова класика. Тобто я б хотів би зробити більше ніякого гарніра нема, тільки риба. Або цю рибу просто іменно додати в якийсь там крост, або тост з лососем, авокадо, яєчка пашот.
100%. Угу. Угу. Угу.
Ось, і це буде прям дуже фантастично зранку.
Боже, ви так розповідаєте, що мені вже хочеться цього лосося.
Ну, подивись, що там з ним.
Давайте вже. Вже готовий.
Да, все вже готове майже.
Лосось готовий.
Да. А я вже доробляю соус. А можна вас попросити розрізати лимончик? Лимончик розрізаний.
Так, я вже розрізала.
О,
Я вже розрізала.
Розрізаний лимончик.
клас. Бомба, супер.
Я, наприклад, все одно люблю готувати лосось без додаткової олії, тому що насправді він дуже жирний. І дивіться, вже все можна зробити. Так, а ну, перегорнути його ж.
Так. Угу.
Давайте, поки ми викладаємо, я нагадаю рецепт.
Так, все, соус наш вже готовий.
Якщо ви хочете приготувати зранку лосось, як в першому класі «Титаніку», то для цього вам знадобиться лосось під соусом голландез.
Ні-ні-ні, дивіться, дивіться, дивіться. Давайте ми зробимо трошки по-іншому. Секундочку. Давайте, давайте.
Тож для цього вам знадобляться філе лосося, яйця, вершкове масло, лимон, свіжий чебрець для прикраси, томати чері, сіль та перець.
<laughs> Понесло.
Так, тарадан, тадан! О, оце голландез. А він, знаєте, має пахнути сиром, до речі, тому він називається голландез, бо схожий на запах голландського сиру
Так.
Голландський.
гауда.
Так.
Да.
Да, тільки я хотів чуть по-іншому презентацію зробити.
Давайте, робіть презентацію, як ви хотіли.
Нема часу, я їсти хочу, нема часу.
Зараз, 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 одну хвилину. Да, зараз ми покладемо соус, щоб наші глядачі побачили соус.
Так.
У!
Поклали соус на піджачок.
Такого в нас ще не було.
Все, все, ну ми ж, ну, бо ми зараз викладемо ото ліж би як ото, правильно? Так, беремо, будь ласка.
В сенсі лиш би як, головне. Так.
Ні-ні-ні, ну ви викладали оце ліж би як, а ми ж робимо красиво, правильно, для глядачів, щоб у нас була презентація якась більш-менш.
А. До речі, знаєте, що я хочу сказати? Я ще вичитав, що на Титаніку, як вже ми сьогодні про нього говорили, брали аж 5 тонн свіжої риби.
Так, так.
Уявіть собі. 5 тонн свіжої риби і майже 45 тонн різних видів м'яса.
Так, віделки.
Це якщо говорити про меню Титаніка.
Все. Ось і все, будь ласка.
О, є!
Віделки.
Давайте пробувати.
Ой, давайте.
Як кажуть французи, соусу мало не буває.
Прошу, прошу.
Тому можна зробити отак от.
Да, не буває.
Клас, ану.
А ви ж знаєте, да, іменно секрет французької кухні?
Соуси, вершкове масло.
Вершкове масло, вершкове масло і ще раз вершкове масло.
І вершкове масло.
Так.
Ну, а ще французи вміють цей арт де вівре.
Це дуже потужно.
Клас.
Владиславе, дякуємо вам дуже, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую вам і вибачаю, що вас заляпав трішки таким смачним
Ні, все
У
соусом.
добре, все клас.
нас для цього є спеціальні фартухи. Легендарну кулінарну класику філе лосося з соусом голландез навчив нас сьогодні готувати шеф-кухар і кулінарний авторитет Владислав Степанов.
Є.
Дякуємо вам за те, що прийшли.
Дякую.
Все, до зустрічі.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!